Мерц прийде і порядок наведе. Що відомо про політика, який може стати новим канцлером Німеччини? У лютому Німеччину, як ви знаєте, чекають дострокові вибори, які обіцяють серйозно перетасувати політичну колоду. Майже напевно країна отримає новий уряд, а разом із ним нового канцлера. Шанси Олафа Шольца залишитись на своїй посаді мізерні. Його крісло, скоріш за все, займе Фрідріх Мерц, лідер опозиційного християнсько-демократичного союзу. Так розшифровується Ха Де Ес. Ім'я Мерца нам із вами дуже сильно вже знайоме. Зокрема, через його гучну критику уряду Німеччини за надто мляву допомогу Києву після початку повномасштабного вторгнення Росії. І також ми добре пам'ятаємо його гучні заяви щодо допомоги українським біженцям. Тут теж все дуже яскраво. Пам'ятаєте його слова? «Ми зробили занадто мало і занадто повільно», сказав він під час грудневого візиту до Києва, не соромлячись вказувати на слабкі місця чинного уряду. І якщо що, Мерц не новачок у політиці, який увірвався у вир війни. Він очолив Ха Де Ес у лютому дві тисячі двадцять другого року, якраз перед тим, як Росія почала велику війну проти України. З того часу він усіма силами позиціонував себе як головного друга України в німецькій опозиції. А тепер до головного. Чому це важливо для нас, українських біженців? Мерц вже встиг прославитися заявами, що викликають у багатьох неоднозначні емоції. Чи залишиться Німеччина такою ж прихильною до українців? І головне, чи не сховається проукраїнська риторика за прагматичним канцлерством? За три роки Мерц вдало створив образ одного з головних союзників України серед німецьких політиків. Він був першим, хто після початку повномасштабної війни особисто відвідав Київ. Він не раз гостро критикував Олафа Шольца за повільність і обережність у військовій допомозі, а також рішуче підтримував передачу Україні далекобійних ракет «Таурус». Проте головне питання зараз – чи залишиться він настільки ж рішучим у своїй підтримці після того, як пересяде в канцлерське крісло? Відповідати прийдеться не лише перед українцями, а й в першу чергу перед виборцями у Німеччині, адже його політика може зіткнутися із новими викликами, наприклад, повернення Дональда Трампа до Білого дому. Тому не зайвим буде розібратися, ким є цей Фрідріх Мерц і що чекати від нього у майбутньому. Чи дійсно він залишиться канцлером підтримки України, чи його риторика зміниться під тиском обставин? Це питання, від відповіді на яке залежить дуже багато, і не лише для нас, а й для самої Німеччини. Мій маленький літак споживає менше палива, ніж автомобілі членів уряду. Ось так без зайвої скромності Фрідріх Мерц описує свій спосіб життя. Йому шістдесят дев'ять років, він юрист, політик із досвідом від початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років, який встиг зробити перерву для бізнесу на початку двохтисячних, а тепер повернувся на політичну арену з серйозними амбіціями. Якщо Мерц стане канцлером, це буде щось зовсім нове для Німеччини, адже цей мільйонер любить не лише політику, а й адреналін.
Він пілот-любитель, який обожнює керувати своїм двомоторним літаком. А одного разу він сидів навіть за штурвалом винищувача, уявіть собі. І хоча для Німеччини із традицією скромних канцлерів такий стиль виглядає, ну скажімо, незвично, Мерц продовжує називати себе представником середнього класу. Такий собі середній клас, який літає приватним літаком і накопичив статки за час роботи юристом і лобістом. Цей контраст із традиційним образом канцлера часто змушує Мерца виправдовуватися, але німецькі виборці не зовсім впевнені, чи варто довіряти цьому пілоту вести країну. А що вже говорити про нас, українських біженців, які на собі відчувають кожен економічний чи політичний віраж німецького уряду. Якщо б у Німеччині був конкурс на звання найбільш несхожого наступника Ангели Меркель, Фрідріх Мерц забрав би золото. Він католик з Західної Німеччини, батько і дідусь. Вона протестантка зі Сходу, двічі заміжня, без дітей. У них різні погляди і різний стиль, і без перебільшення різні світи. Суперництво Мерца і Меркель тягнулося роками. Воно завершилося тим, що Мерц програв, пішов з політики і майже десять років заробляв гроші у бізнесі, набивши свої кишені як юрист і лобіст. Лише у дві тисячі вісімнадцятому році, коли Меркель вирішила відійти від справ, він повернувся, але знову очолив ха де ес лише із третьої спроби у дві тисячі двадцять другому році. Попри солідний досвід у великій політиці, наприклад, він був євродепутатом ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, дорога до канцлерства для Мерца була негладкою. Його особистий рейтинг далекий від захмарного, і багато німців ставляться до нього без особливого ентузіазму. ха де ес зараз тримається на плаву лише завдяки хаосу в уряді Олафа Шольца. А уряд Шольца дійсно вплутався у важкі часи. Війна в Україні, криза енергоресурсів, внутрішні суперечки – усе це розірвало коаліцію і змусило країну йти на дострокові вибори. Для нас, для українських біженців, ці вибори – це зміна правил гри. Бо якщо Мерц і справді стане канцлером, він з одного боку може посилити підтримку України, але з іншого жорсткіше контролювати соціальну допомогу для тих, хто прибув до Німеччини. Тим паче, що з позиції Мерца канцлера це буде ситуація він-він. Він і зекономить бюджетні кошти, як він того хотів на внутрішній політиці, і він зробить так званий реверанс для української влади, яка дуже хоче повернути багато українських біженців. Особистий рейтинг Мерца – це його ахілесова п'ята. І не дарма. Він різкий, імпульсивний і часто говорить те, що потім доводиться пояснювати або навіть відкрито вибачатися. У цьому він повна протилежність стриманому Шольцу та завжди врівноваженій Меркель. Наприклад, у дві тисячі двадцять другому році Мерц вибухнув заявою, що українські біженці займаються соціальним туризмом, щоб отримувати виплати в Німеччині. Громадськість обурилася, і політик був змушений офіційно перепросити. Але це ще не все. Він також заявив, що біженцям у Німеччині безкоштовно лікують зуби коштом платників податків, тоді як місцеві жителі стоять у чергах до лікарів. Голова Німецької асоціації стоматологів розвінчав цей міф, але скандал розгорівся неабиякий. Ще одна його перлина – діти мігрантів, яких він назвав маленькими пашами. Ну а репліка про гомосексуального канцлера, що це нормально, доки в межах закону і не стосується дітей, тільки додала масла у вогонь. Не кращим чином на імідж Мерца позначилися і його статки. Він любить наголошувати, що належить до вищого середнього класу. Проблема в тому, що його літак і стиль життя мало хто вважає середньодостатнім. Для українських біженців це ще один привід хвилюватися. Такі заяви та скандали можуть свідчити про те, що політика Мерца щодо нас буде суворішою. І хоча він декларує підтримку України, питання соціальної допомоги може стояти на його порядку денному під зовсім іншим кутом. Ви розумієте, під яким кутом? Тобто допомога Україні, тобто повернути українських біженців в Україну. Що ви думаєте стосовно цього, обов'язково, будь ласка, напишіть в коментарях. І раз уж ви вже дивитесь цей канал і моє відео, то, будь ласка, підпишіться на нього. Все одно воно буде в рекомендаціях, так і так ви це дивитесь, тому підпишіться, це на вас ніяк не вплине, а на мене, на відміну від вас, це дуже сильно вплине, тому що алгоритми Ютубу будуть розуміти, що це дійсно цікаве відео. Тому, раз уж ви тут, будь ласка, підпишіться і поставте лайк, а я буду продовжувати. Коли Мерц став на чолі Ха Де Ес, було зрозуміло, він не збирається продовжувати політику центру, яку роками культивувала Ангела Меркель. За її часів християнські демократи рухалися ближче до центристських позицій, і це коштувало партії частини електорату, який переманювала ультраправа Альтернатива для Німеччини. Мерц вирішив повернути виборців, зробивши курс Ха Де Ес жорсткішим, особливо в питаннях міграції. Нинішня передвиборча програма партії – це чітке відмежування від політики відчинених дверей, якою Меркель колись прославилася. Новий підхід – менше біженців, більше контролю. Ха Де Ес обіцяє відмовляти шукачам притулку прямо на кордонах, активізувати депортації та визначити нові безпечні країни походження, щоб зменшити кількість заяв. Якщо Меркель відкривала двері для сотень тисяч людей, то підхід Мерца більше нагадує британський стиль. Ми не готові. Наприклад, схожість із ідеєю відправляти біженців до Руанди в обхід європейських правил. А це вже виклик як для самих мігрантів, так і для Німеччини як частини Є С. А от в економічній політиці Мерц має більш амбітні плани. Він пообіцяв підштовхнути Німеччину вперед і повернути їй економічну силу, яка зараз, м'яко кажучи, стагнує. Але питання в тому, якою ціною все це буде зроблено і як це торкнеться соціальних виплат, наприклад, для біженців, зокрема українців.
Адже коли політик говорить і про скорочення видатків, і про жорсткіший контроль над системою, це автоматично викликає тривогу. Німецька економіка зараз, м'яко кажучи, переживає не найкращі часи, а повернення Дональда Трампа до Білого дому обіцяє ще більше проблем. Його плани щодо нових тарифів можуть серйозно вдарити по експортно орієнтованій економіці Німеччини, яка вже зараз стагнує. Фрідріх Мерц упевнений, що країну можна вилікувати за допомогою жорсткого контролю за фінансами. Він наполягає на дотриманні так званого боргового гальма. Ми з вами про це гальмо вже розмовляли в минулому випуску. Якщо ви не бачили, з чим ідуть політичні партії на вибори, ось ці позачергові, будь ласка, подивіться це відео, дуже цікаво, як на мене. І це гальмо стало однією з головних причин розколу попередньої коаліції. Але Мерц переконаний, для відновлення економіки чи обороноздатності нові борги не потрібні. Проте останнім часом навіть він допускає, що це правило може бути трохи послаблене. Але тільки за однієї умови: ці гроші мають спрямовуватись на інвестиції, які зможуть підштовхувати економіку вперед. І, до речі, я от в цьому відео вже розповідав, <laughs> як Бюргергельд та підтримка українців є непрямою інвестицією в економіку Німеччини. Тому, будь ласка, подивіться це відео, якщо ви хочете більш детально розібратися у цьому питанні. Мерц також обіцяє спрощення податкової системи та зниження податків. Колись він навіть запропонував скоротити податкову декларацію до розміру, уявіть, пивної підставки. Ідея, яку досі згадують німці. Нині його податкові плани оцінили у сто мільярдів євро. Але ось де стає цікаво для українських біженців. Плани Мерца щодо оптимізації бюджетних видатків передбачають зміну системи виплат, тобто Бюргергельд. Українці, які щойно прибули до Німеччини, можуть бути переведені на менш щедрі виплати для шукачів притулку. Водночас, як компенсацію, Мерц хоче зробити доступ до роботи та визнання професійних кваліфікацій швидшим і простішим. І тут моя суб'єктивна, заангажована, необ'єктивна думка на цей рахунок, що слова Мерца дійсно мають сенс, тому що багато лікарів та молодшого медичного персоналу та людей з дійсно кваліфікаціями добрими, яким вже не хочеться давно сидіти на виплатах, тому що вони можуть заробляти набагато більш пристойні гроші. От. Вони зараз в такому, скажімо так, блокуванні німецької бюрократії. Тому з позиції, яку наблюдаю зараз я, я погоджуюсь тут із Мерцем. Що думаєте ви стосовно цього? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Щодо оборони, Мерц виступає за значне збільшення бюджету Бундесверу, наполягаючи, що витрати на оборону у два відсотки В В П Це мінімум. За розрахунками, для досягнення цієї мети до дві тисячі двадцять восьмого року Німеччині доведеться знайти додаткові вісімдесят мільярдів євро. Уявіть цю цифру. Для українців це двояка перспектива. З одного боку, Мерц обіцяє підтримку Україні в обороні, а з іншого посилення фіскальної дисципліни може зачепити соціальні виплати, на які розраховують українські біженці в Німеччині. І не забуваємо, що українська влада таки просить Німеччину зменшити виплати для українських біженців. Ось так. У питанні російсько-української війни Фрідріх Мерц має чітку позицію. Це не лише війна України, а бій за весь Захід і демократію. На відміну від нинішнього канцлера Олафа Шольца, який уникає прямої риторики про перемогу України, Мерц говорить про це відкрито. Він переконаний, війна завершиться швидше, якщо підтримка Києва з боку партнерів буде послідовною. І його слова не порожні. У травні дві тисячі двадцять другого року Мерц став першим німецьким топ-політиком, який відвідав Київ після початку повномасштабного вторгнення. Він критикував уряд Шольца за нерішучість у передачі зброї, виступав за постачання далекобійних ракет «Таурус» і наголошував, що Україні потрібна сила для перемоги. Але кожна медаль має і зворотній бік. Рішучість Мерца в підтримці України принесла йому прізвисько «канцлер війни». Опоненти активно використовують цей образ у виборчій кампанії, що змусило Мерца трохи знизити градус своєї риторики. Якщо раніше він вимагав від Шольца передати Таурус та пропонував висунути Путіну ультиматум, то тепер частіше згадує про необхідність євроатлантичного підходу, мовляв, підтримка України має бути скоординованою з іншими партнерами. І, зокрема, із майбутньою адміністрацією Дональда Трампа, який відкрито виступає проти будь-яких ударів по Росії західною зброєю. Чи залишиться Мерц таким же твердим прихильником України? Його недавні заяви свідчать, що він готовий балансувати між підтримкою Києва та інтересами союзників. Особливо, якщо це вплине на його політичне виживання. А для українських біженців це означає лише одне. Підтримка України на міжнародному рівні залишається, але її форма і тональність можуть змінюватись залежно від обставин. Можна припустити, що Мерц залишиться твердим прихильником України, навіть якщо його позиція час від часу буде змінюватися через зовнішні обставини. Це підтвердив його останній візит до Києва, під час якого політик відкрито підтримав ідею далекобійних ударів по території Р Ф. Щоправда, чіткої відповіді на питання, якими він бачить гарантії української безпеки, поки що немає. Мерц визнає, що говорити про миротворчі сили зараз рано, але не виключає участі Німеччини у майбутньому в процесі забезпечення миру. А щодо членства України в НАТО, то він називає цей шлях незворотним, але підкреслює, що поки триває війна, це неможливо. Мерц добре розуміє, що в міжнародній політиці неможливо діяти без врахування позицій партнерів.
Будучи переконаним євроатлантистом, він виступає за тісну координацію з європейськими країнами та запропонував створити контактну групу за участі Німеччини, Польщі, Британії та Франції для спільної роботи над завершенням війни. Його мета – сформувати європейську стратегію, яка не залежатиме від непередбачуваних кроків США. І, до речі, взаємодія з майбутньою адміністрацією Трампа може стати для Мерца ще тим випробуванням. Хоча він колись назвав Трампа не демократом у день штурму Капітолію, то зараз Мерц обережніший у своїх висловлюваннях. Але є й плюси. Він, на відміну від Шольца, позбавлений негативного політичного багажу, який є у Шольца, що відкрито підтримував Джо Байдена і, можливо, зможе вибудувати відносини із Трампом з чистого аркуша. Його бізнес-досвід у співпраці з американцями тут точно стане в нагоді. Та як би не складалися відносини США, для Мерца важливо утримувати європейську єдність. І це стосується не лише України, а й торгових питань. Адже Німеччина готується до можливих економічних конфліктів із Сполученими Штатами. Парам-парам-пам. А для українців у Німеччині це означає, що підтримка України і відношення до українців всередині Німеччини, як для тих, хто потребує допомоги, або для тих, хто вже інтегрувався, швидше за все залишиться в пріоритеті. Однак її форма може змінюватися залежно від геополітичної гри. І це нам з вами варто враховувати. Цей випуск, мабуть, був найважчим для мене. В мене зараз корона тридцять сім і п'ять, і... але я для вас стараюся, як завжди. Тому лайк мені за старання і, будь ласка, підпишіться. А ми побачимося з вами, надіюся, завтра. Пока!